Затримання чоловіків на Західній Україні та протоколи за статтею 204 прим. 1 КУпАП. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах щодо затримання чоловіків. І так, розберемо приклад. Військовозобов'язаний громадянин, перебуваючи на Західній Україні, Закарпатська область, де він біля залізничного вокзалу успішно був затриманий Державною прикордонною службою України. При перевірці документів працівники ДПСУ запідозрили його, що він хотів незаконно перетнути державний кордон України поза межами пункту пропуску. Його затримали на 72 години, виписали протокол затримання та склали адміністративний протокол за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У подальшому захисниками було подано клопотання до суду щодо ознайомлення. Після того підготовлено клопотання про закриття провадження у справі та подано до суду. Наразі ми продемонструємо вам, яким чином суд розглянув клопотання захисників адвокатів, розглянув протокол працівників прикордонної служби згідно з матеріалів справи, складено адмінпротокол, що громадянин здійснив спробу незаконного перетинання державного кордону України до Румунії поза встановленими пунктами пропуску, чим порушив, вчинив стаття 204 прим. 1. Але адвокати подали клопотання про закриття провадження у справі. Суд розглянув матеріали та встановив, що відсутній склад адміністративного правопорушення, та прийняв рішення провадження закрити в зв'язку з відсутністю в його діях складу та подій адміністративного правопорушення. Ось таким чином була розглянута зазначена адміністративна справа. У зазначеного громадянина були документи щодо відстрочки від військового призову та діюча відстрочка, але його все ж таки доставили до Центру комплектування та соціальної підтримки, щоб перевірити справжність документів. Для тих військовозобов'язаних чоловіків, у кого немає відстрочки від військового призову, тоді відбувається також адміністративне затримання. Як правило, такі люди доставляються до центрів комплектування та соціальної підтримки, їх ставлять на військовий облік, проводять військово-лікарську комісію та, якщо визнають придатними до військової служби, у подальшому мобілізують. Ось такі ризики, якщо ви знаходитесь на Західній Україні, вас можуть запідозрити, що ви хочете незаконно перетнути державний кордон. Тому необхідно знати свої права, та якщо відносно вас